Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Серед низки доброякісних утворень молочної залози зустрічається внутрішньопротокова папілома. Цей стан за своєю природою нагадує папілому на шкірі тіла і розвивається як результат неправильного поділу клітин молочних протоків. Найбільш поширеним методом діагностики даного стану є планове УЗД-дослідження молочних залоз, проте папілома може бути і випадковою знахідкою на МРТ. Причиною обстеження та виявлення внутрішньопротокових папілом часто є поява підозрілого симптому кров'янистих виділень із сосків. Цей симптом не завжди означає наявність папіломи, але саме він наштовхує жінку до проходження обстеження у позачерговому порядку. Після виявлення на УЗД або МРТ проводиться підтвердження діагнозу, тобто морфологічна верифікація. Малий розмір утворення іноді ускладнює проведення біопсії, навіть під УЗД-контролем, тому пріоритетним є хірургічне видалення. Рекомендую вам не нехтувати своїм здоров'ям та щорічно обстежуватись у лікаря-мамолога. Пам'ятайте, здоровим бути просто, просто приходь у Ланцет.